Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Збройних сил у чотирнадцятому-сімнадцятому роках, доєднується до ефіру Lviv Media. Пане Владиславе, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Новина вчора, яка сколихнула всіх українців, це жахливий удар по Харківській області, зокрема по селу Грозі, де загинуло більше п'ятдесяти людей. Шукають зараз ще людей під завалами. Е, говорять про те, що насправді в селі був навідник. Як ви оцінюєте цю ситуацію, що сталося в Харківській області?
Ну, очевидно, що більш ніж півтора року активних бойових дій певною мірою вже викликають втомленість українського суспільства, зокрема і серед тих мешканців населеного пункту Гроза, бо той населений пункт від лінії бойового зіткнення знаходиться на відстані близько сорок п'ять, навіть п'ятдесят кілометрів. Тож очевидно, що мешканці тамтешнього села почували себе в безпеці, коли збиралися на загальні збори, пов'язані з перепохованням свого загиблого співчання. Очевидно, що в таких умовах хтось навіть, воно може бути випадково той факт, що ворог застосував таку дуже дороговартісну ракету типу «Іскандер» для того, щоб нанести ракетне ураження. Звісно, що коли там російські зет-пабліки розповідають про те, що було вбито е, до ста українських військовослужбовців, все це маячня. Ми всі бачили світлини з місця проведення розборів тих самих завалів. Велика кількість цивільного населення, які точно жодного відношення до українських сил оборони не мають. Але тим не менш ми маємо розуміти, війна триває. Ворог підступний, ворог вдається до будь-яких провокацій для того, щоб нанести максимальне, дуже болючі ураження по наших об'єктах, по нашому особовому складу, по наших територіях. Тут ми маємо бути всі напоготові. Сьогодні вночі повітряна тривога лунала навіть в тих регіонах, які України, які, ну, вважаються дуже-дуже безпечними у порівнянні з прифронтовими регіонами. Йдеться за Хмельницьку, за Вінницьку, за Черні... Чер... Чернігівську області. Але тим не менш ми розуміємо, що ворог має далекобійні ракети і дрони камікадзе, які спроможні долати відстані понад п'ятсот кілометрів. А отже, ми маємо бути усі на поготові. І в жодному випадку не нехтувати сигналом повітряної тривоги, не збиратися у великих кількостях там, де ми маємо розуміти, що можемо знаходитися у зоні ураження. Ба більше, якщо ми з вами розглядаємо більш детально Куп'янсько-Лиманський напрямок, а селище, по якому було завдано ракетний удар, воно знаходиться саме на цих територіях, ворог не поготові. Ворог має достатню кількість ресурсів, в тому числі і для того, щоб в найближчій перспективі активізувати там свої наступальні дії. Ворог не дарма здійснює масштабні ракетні та бомбові удари по територіях які знаходяться під контролем українських захисників, але з метою руйнації нашого бойового потенціалу. Наносяться удари по, по мостах, які е, з'єднують лівий та правий берег річки Оскіл, наносяться удари по скупченню особового складу бронетехніки, по складах з боєприпасами, по складам з боєприпасами та іншими логістичними складовими наших сил оборони.
Як...
Війна триває. Жодних підстав нам вважати, що все буде добре тут і зараз, немає. Тому всі ми маємо бути на поготові, маємо бути максимально відповідальними перед самим собою, перед тим, хто нас оточує, особливо перед літніми людьми, жінками та дітьми.
Ну, насправді дуже цинічно виглядає заява Путіна після цього удару по селі Гроза, тому що Путін заявив, що Росія не починала війну проти України і чекає, коли Захід припинить постачати нам зброю. Це він сказав, виступаючи на форумі «Владай» у Сочі. Але для багатьох українців ще як ніж в серце те, що саме цей удар відбувся, коли був поминальний обід за військовим, якого перепоховували, котрий загинув під час перших днів повномасштабного вторгнення. Чи варто навіть оці такі, знаєте, для нас дуже символічні речі поєднувати? Чи мають вони значення у військовій стратегії?
Справа в тому, що ви зараз розглядаєте ситуацію на війні через призму емоційної складової. Безумовно, вона дуже є важлива. На наші втрати, де віддаються нам жахливим пекельним болем в наших серцях та душах. Е, наші перемоги, звісно, нас надихають. Але війна – це справа суто раціональна. Ворог отримав розвідувальну інформацію від своїх навідників для, і використовуючи цю інформацію, нанес ракетний удар для того, щоб завдати чим більшої шкоди для українських військових. Те, що внаслідок цієї ракетної атаки загинула величезна кількість цивільного населення, фактично кожний шостий чи кожний сьомий мешканець того населеного пункту загинув внаслідок цієї ракетної атаки. Ворогу на це байдуже, його абсолютно не цікавлять, скажімо так, супутні втрати серед цивільного населення. І тут ми маємо розуміти таке. Сприймати заяви Путіна як за істину, мабуть, що не варто. Очільник Кремля бреше щоразу, тільки не відкриває рота, тому зважати на будь-які його заяви не варто. Я взагалі дивуюсь, чому його ще продовжують репетувати, транслювати і поширювати його тези, адже все це маячня, яка жодного відношення до тих реалій, які є на полі бою, не мають. Тим не менше, Путін є військовий злочинець, він є російський диктатор, він є ворог. І тут, саме дивлячись на цю ситуацію крізь призму раціонального сприйняття війни, нам треба шукати можливості та способи для того, щоб а. нищити ворогів, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу землю, працювати над тим, щоб руйнувати бойовий потенціал путінської армії, в тому числі шляхом нанесення ракетних, бомбових, дронових ударів по, по, безпосередньо по території Російської Федерації, бо саме там формується бойовий потенціал російської армії. І саме зараз ми розуміємо, що ворог на наступний рік планує витратити до третини власного бюджету на те, щоб максимально збільшити оборонний чи воєнний, скоріше, потенціал російської окупаційної армії. Тож війна триває, тут ми всі маємо бути напоготові, а ще раз я підкреслюю, зважати на будь-які заяви Путіна та його поплічників взагалі російських пропагандистів не варто.
Ми вже згадали про Куп'янський напрямок. Давайте я хотіла ще у вас уточнити, тому що в різних пабліках поширюються різні тези і формується таке враження, що противник створив ударні кулаки і готовий на Куп'янському напрямку ледь не з трьох напрямків наступати. Тобто, що ви думаєте, яка реальна загроза? Ви вже сказали, що противник там готовий, так? Але до чого готуватися нам?
А давайте більш детально розглянемо, в який саме спосіб ворог готовий атакувати наші рубежі та позиції. На цю ділянку фронту переміщені підрозділи двадцять п'ятої армії Збройних сил Російської Федерації. Ця армія нещодавно сформована, навіть вона ще не доформована, бо рівень укомплектованості по особовому складу там десь близько вісімдесят відсотків, а щодо забезпечення озброєння та військової техніки десь на рівні п'ятдесят відсотків. Тобто, де-факто, відповідно до нормативів, армійських нормативів, це об'єднання не боєготове. Тим не менш, вона вже знаходиться на безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ба більше, українська розвідка повідомляє, що ворог там вже зробив проходи у власних мінних полях і підтягнув ближче до лінії бойового зіткнення бронетехніку. Зазвичай це свідчить про те, що ворог знаходиться на поготові і найближчим часом буде атакувати, масштабно атакувати. А за урахування того, що ворог зараз системно працює своєю артилерією та авіацією по наших тилах з метою руйнації наших логістичних шляхів та маршрутів, з метою нанесення ударів по наших зосередженнях і особового складу, і техніки, і озброєння, то очевидно, що в такий спосіб ворог готує поле майбутньої битви. До речі, ворог там зосередив чимало ресурсів. Понад п'ятдесят тисяч особового складу, десь до пів тисячі танків, шістсот е, одиниць бойових броньованих машин, до пів тисячі ствольної артилерії і понад сотню реактивних систем залпового вогню. Це потужна компонента, яка дозволить ворогу мати на певних позиціях перевагу. Але тут ми маємо згадати події останніх трьох місяців. Ворог і до того намагався атакувати на цих е, ділянках фронту, я маю на увазі на Куп'янському та Лиманському напрямку, е, атакував безуспішно, зазнав серйозних втрат, причому такого рівня втрат, що зараз підрозділи першої гвардійської танкової армії, які до того знаходилися на цих рубежах та позиціях, відводяться в тил ворожих військ для того, щоб проводити переформатування, поповнення ресурсами, бо ті частини добряче пошматовані. Що буде з цими е, підрозділами двадцять п'ятої російської армії? Думаю, що їх така сама доля е, очікує, але тим не менш для того, щоб реалізувати той самий план, попереду українських гармашів, зокрема, багато роботи. До речі, важливо пам'ятати про те, що дев'яносто, до дев'яноста відсотків ворожих втрат – це результат ефективної роботи українських гармашів і українських ракетників. Не дарма наших ракетників і гармашів називають боги війни, бо вони мають і досвід, вони мають відповідне озброєння та устаткування, і вони мають хист, завзяття та наснагу нищити, нищити і нищити ворогів, які зі зброєю в руках приперлися на нашу землю.
Скажіть, будь ласка, давайте ще поговоримо з вами про Бахмут, тому що є дуже різні повідомлення, але всі вони зводяться до того, що саме на Бахмутському напрямку Збройні сили України пішли в наступ і в нас є успіхи. Ми не будемо аналізувати наші успіхи, давайте, якщо можна, то що можна говорити в ефірі.
Бахмут. Північніше від нього ситуація певною мірою стабілізована, і там триває окопна війна, тобто позиційна війна, яка не дозволяє з одного боку українській армії просуватися вперед, бо ворог там має серйозну е, збройну та людську компоненту. З іншого боку, і українські сили оборони не готові поступатися тими територіями, які ми взяли під контроль. І ворог в рамках власних контратак не має жодних успіхів. А от динаміка південніше від Бахмута більш значуща. Бої тривають в районі Кліщіївки, Андріївки, причому східніше від них. Українські сили оборони на деяких ділянках фронту, там лінія фронту фактично проходить уздовж лінії залізничного сполучення між Бахмутом та Горлівкою, навіть спромоглись просунутися східніше від тієї залізничної колії. Ворог, звісно, така, ворога така ситуація, звісно, не влаштовує, бо далі ще східніше проходить автомобільна магістраль, що з'єднує Горлівку з Бахмутом, і ця дорога є рокадною, тобто такою, що е, спрямована вздовж лінії бойового зіткнення, а значить є важливою для забезпечення логістики ворожого угрупування, що діє на цій ділянці фронту. І ворог всіляко намагається контратакувати. Причому робить це за рахунок валу контратак, так званих м'ясних штурмів, для того, щоб, ну, якщо е, не повністю зупинити український наступ, то бодай його серйозно сповільнити. Інколи йому це вдається, але знову ж таки ситуація на полі бою є дуже динамічною, і говорити про е, перспективи, чи вдасться українській армії в найближчій перспективі вийти до е, впритул до тієї дороги, що з'єднує Бахмут з Горлівкою чи ні, мабуть, варто лише розуміючи, е, якими ресурсами володіє українське військо. Ми матимемо достатню кількість ресурсів, щоб зламати спротив російських окупантів на цій ділянці фронту. Відповідно, ми матимемо відповідні перспективи на, ці, на цьому напрямку. Ключове завдання, яке нині реалізовує українське військо, воно полягає в реалізації трьох завдань. Завдання перше – це знищення ворожого потенціалу, і не, не складно подивитися зведення від українського генерального штабу за останні навіть вже кілька місяців. Кількість знищеної ворожої артилерії завжди до рівня або позначки тридцять одиниць, або часто густо і перевищує цю позначку. До того чимало знищується ворожих автівок, зокрема вантажівок, які забезпечують логістику ворожої армії на лінії бойового зіткнення. Ми знищуємо спеціальну техніку, засоби протиповітряної оборони, ну, звісно, перетворюємо на попіл ворожий особовий склад. Це так само важливо. Але ж ми маємо розуміти, що ресурсні можливості російської окупаційної армії щодо е, особового складу, ну, достатньо серйозні. Ворог продовжує проводити так звану приховану мобілізацію, і ці ресурси складають на місяць близько двадцяти тисяч, а іноді навіть і більше. Що нам ворожа пропаганда розповідає про тридцять три тисячі е, так званих чмобіків, які е, прийшли до лав російського війська лише у вересні місяці. Чи так воно, чи ні, поки що важко перевірити, але те, що особовий склад у ворога є, це очевидно, це значить знову, знову буде бойова робота, бойова робота українських гармашів, українських ракетників, українських штурмових загонів, бо ворог все ще прагне тим, щоб, що зможе докорінно змінити ситуацію на полі бою і, відповідно, докладає до того всі наявні у нього ресурси.
Пане Владиславе, чи вірно я розумію, що і на південному напрямку у нас така сама стратегія? Ми випалюємо ворожі потенціали, ворожі можливості.
Так, не лише випалюємо ворожі можливості, ми ще працюємо над тим, щоб максимально вберегти наш особовий склад, бо є абсолютно очевидне твердження, якщо Україна втратить власну армію, то вона втратить саму себе. І тут ми маємо розуміти, що на півдні Запорізької області, зокрема на, на напрямку до Токмак, ворог зосередив підрозділи щонайменше чотирьох десантно-штурмових дивізій, зокрема найбільш знаної з них так званих псковських десантників. Зазвичай там, де десант, там завжди атака. І ворог намагається в рамках власних контратак докорінно змінити ситуацію на полі бою, атакуючи наші загони, що діють південніше від Роботіного, з флангу. Нічого у нього з того не виходить, він зазнає серйозних втрат, хоча, знову ж таки, щодо темпів просування як українських сил оборони, так і російської окупаційної армії на цій ділянці фронту варто оперувати цифрами, позначками на рівні сто метрів, двісті метрів, до пів кілометра. Тобто рух як ворожої армії, так і українських сил оборони не є значним. Але ще раз я підкреслюю, кожен метр звільнення української землі – це надзвичайне навантаження на українські сили оборони. Бо ми ж пам'ятаємо, а крім того, що ми ведемо запеклі бої з ворожою армією, ми ще маємо робити проходи в інженерних загородженнях ворога, долати мінні поля, протипіхотні, протитанкові. Все це накладає додаткове навантаження на наші інженерно-саперні підрозділи, а за умови того, що ворог на цій ділянці фронту, так як саме та як і на інших ділянках фронту, має фактично тотальну перевагу в авіаційній компоненті і постійно цим користується, наносячи удари керованими авіаційними бомбами, не керованими авіаційними ракетами по наших штурмових загонах, це ну, додає додатково навантаження на дії українських сил оборони. У будь-якому разі ситуація на полі бою і на цій ділянці фронту так само напряму залежить від ресурсних можливостей українського війська. Ми матимемо відповідні ресурси, щоб рушити далі, бо план у нас амбітний. Це і вихід до Кримських перешийків, це і вихід до узбережжя Азовського моря. То, відповідно, якщо ми матимемо ресурси, ми будемо мати ту саму руку. Якщо ні, то, відповідно, будемо зариватися в землю, створювати захисні оборонні рубежі та споруди для того, щоб ворог в рамках власних контратак не мав можливості посунути нас північніше.
Дозвольте, я зацитую президента. Якщо у цій агресії проти України буде будь-яка пауза, будь-яка заморозка, то буде критичний момент. дві тисячі двадцять восьмий рік, сказав президент України на саміті Європейської політичної спільноти. І каже Зеленський, за п'ять років Кремль зможе відновити розбитий військовий потенціал. Під загрозою буде не лише Україна, але й країни Балтії і держави, де присутній російський континент. За яких, ну, тобто, що може стати передумовами, аби заморозити фронт? Як це по військовому, ну, як це може відбутися?
Ресурси. Знову повертаємося до теми ресурсів. Якщо українська армія не матиме тих ресурсів, щоб рушити вперед, відповідно, ми будемо заривати землю, тримати оборонні рубежі та позицію. От вона та сама заморозка. Бо очевидно, що голоруч з російськими танками воювати неможливо. Внаслідок чого може статися, нам почне бракувати ресурсів. Внаслідок того, що наші західні партнери перестануть нам передавати в зазначених кількостях озброєння, військову техніку та боєприпаси до того озброєння. Ми вже бачимо тенденції серед наших західноєвропейських партнерів щодо зменшення обсягів поставок військово-технічного обладнання, устаткування та майна, яке потрібно тут і зараз для українських сил оборони. Ми бачимо, які буремні процеси відбуваються в, в Сполучених Штатах Америки, саме через вирішення питання, в яких обсягах передавати Україні озброєння та військову техніку. І це, безумовно, дуже такі тривожні дзвіночки, бо абсолютно прав президент Володимир Зеленський, коли говорить, що ворог не змінює своїх геостратегічних планів у відношенні до України. Йому важливо знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. І тут ми маємо, звісно, апелювати до наших західних партнерів, бо колись минулого сторіччя світ пережив. Пережив ту саму трагедію зволікання, зволікання з прийняттям радикальних рішень. Все це призвело до Другої світової війни, яка, жнива якої зібрали понад сімдесят мільйонів людських життів. Що буде в цьому сторіччі, якщо Путіна вчасно не зупинити, не важко прогнозувати, бо вже втрати України сягають кількох десятків тисяч і цивільного, і військового, і цивільних, і військовослужбовців. Немає детальної інформації, є лише відомості щодо зниклих безвісті українських військовослужбовців і українського цивільного населення. Хоча мені здається, що тільки ми звільнимо ті території, які тривалий час знаходяться під ворожим контролем, зокрема Маріуполь, Мелітополь, інші населені пункти, там, де зараз вирують пекельні бойові дії, весь світ буде жахатися від тих цифр, які стануть відомими щодо окупаційної діяльності ворожої армії. Тут, тут і зараз сподіватися виключно на наш оборонно-промисловий комплекс, мабуть, що не варто. Не все зроблено, не все можна зробити. І в цьому контексті мені здається, що потрібна колаборація. Колаборація між підприємствами українського оборонно-промислового комплексу та підприємствами відповідних країн, які долучені в тому числі до проєкту «Рамштайн п'ятдесят плюс». Бо коли не така колаборація існує, коли є системне та методичне виготовлення всього того, що потребує українське військо, то значить і українська армія має ресурсну можливість для ведення бойових дій. Бо я ще раз підкреслю, як називати нинішню російсько-українську війну? Війною артилерії? Абсолютно слушне твердження, бо темп артилерійського вогню просто вражає за обсягами та динамікою. Війною дронів? Так, насправді унікальний досвід, який вперше в історії людства використовується така кількість дронів, розвідувальних, ударних, дронів камікадзе. Але ж ключова теза, яка стосується нинішньої російсько-української війни, це війна ресурсів. І переможе в тому двобої та сторона, яка має більшу кількість ресурсів. На наступний двадцять четвертий рік ворожий військовий бюджет передбачає цифри, які вчетверо більші, ніж нині має українська армія, навіть з урахуванням поставок від наших західних партнерів. Це, безумовно, дуже тривожний дзвіночок, бо голоруч, я знову ж таки підкреслю, воювати з ворожою технікою, зокрема з танками, неможливо. Це буде призводити до тотальних втрат серед українського військового персоналу, це неприпустимо. Життя кожного українського воїна є найвищою цінністю. Що буде далі? Насправді ситуація не є простою, але я думаю, що динаміка і бойових дій, і відповідних політичних процесів найближчим часом нам дадуть ту саму відповідь. Мій прогноз десь, можливо, до середини листопада буде визначатися певні образи майбутньої динаміки бойових дій і що буде далі. Важко робити прогнози, знову ж таки я підкреслюю, питання ресурсів. І от тільки ми отримуємо відповідь на питання ресурсів, коли, в яких обсягах е, і що саме ми отримуємо для проведення, для ведення для подальших бойових дій, тоді ми можемо бути, е, зможемо робити остаточні висновки.
Пане Владиславе, дякуємо. Сподіваємося, що все-таки шальки терезів будуть на нашу користь і ресурсів у нас буде більше, ніж нашого ворога. Будемо слідкувати за ситуацією. Аналіз ви почули від Владислава Селезньова, військового експерта, полковника Збройних сил України, речника Генерального штабу Збройних сил України в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Пане Владиславе, дякую. До зустрічі в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава!